Пісеньок і так багато і про мам, і про бабусь. Дуже мало є про тата, написати це берусь. Без господаря не хата, ручка це без молотка. Лине пісенька про тата і дзвінка, і голосна. Тато, мій тато, слово це крилате, синє небо, пісенька з літа. Тато, мій тато, слово це крилате, пісенька про тебе хай луна.
Не святковий татусю, я вітаю від душі, а від щастя і від долі подарую всі ключі.
Добрий мене тато є, дуже працьовитий, і поради він дає, як на світі жити, і за руку проведе, де там слизько йдеться. З ним дитина не впаде і не спотикнеться.
Навчи мене, тату, жити на світі, сонці всміхатись, ранку радіти. Навчи мене, тату, в житті розуміти, щоб в радості і горі людиною лишитись.
Спасибі за ласку, за сонячну казку, за те, що піклуєшся завжди про нас. Уклін тобі, рідний, ти так нам потрібен, нехай тобі радість сміється весь час.
Тато працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте в нашій хаті зійде. Втіха радість настає, гріє і голубить. Гарний тато в мене є, дуже мене любить.
Рідний тату, шлю свої вітання. Я в цей єдиний неповторний день зичу я удачі та кохання, я щасливої радості, достатку і натхнень.
Навчи мене, тату, як друга шукати, щоб з ним ми могли всі біди здолати. Навчи мене, тату, як дім збудувати, садок посадити, землю зорати.
Мрію, щоб кожна родина мирні побачила сни. Мрію, щоб кожна дитина дочекалася батька з війни.
Мрію, мрію, щоб кожна дитина дочекалася батька з війни. Мрію, щоб кожна родина мирні бачила сни.
Мрію і молюся щоночі, щоб живими лишилися сини. Побачили мамині очі, коли повернувся з війни.
Мрію про небо блакитне, Україну вільну, як птах. Сонце ласково привітне, безмежно ясних небесах.
Все нехай тобі вдається, першим будь перемагай, щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Будь міцним, ти завжди і здоровим. І будь веселим, і нехай Господь кожен день твій зробить кольоровим. Мир і злагоду в житті своєю знаходь.
Татусю мій рідний, татусю мій милий, спасибі за те, що у мене ти є. Живи ти, наш рідний, сто років на світі, твоєю любов'ю ми будем зігріті.
Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро й щастя в дім твій приліта.